Шапки, шкарпетки та сидіння в'яже для захисників України лучанка Валентина Осипенко. шістдесятирічна жінка каже, допомагати Збройним силам почала на початку війни у дві тисячі чотирнадцятому.
Ще на ту пору я працювала. Ну і, звичайно, це вже біль, загальна була біль. Ми починали з того, що плели маскувальні сітки. Коли ця війна почалася, племінник, який починав АТО, знов пішов на службу. Другий племінник теж почав потрошки збиратися до війська. Син, зять, ну всі задіяні, за всіх же ж душа болить, звичайно, я ж мама, я бабуся. Ну і, і я знала, я відчула, що я, я потрібна.
Декілька місяців тому Валентина познайомилась із волонтеркою Валентиною Крупецькою. Жінка допомагає майстрині доправляти в'язані речі захисникам на передову.
На саму передову возимо як бронежилети, як каски, як харчі, як медичні препарати. І те, що можемо робити руками, робимо це і сушимо вдома, і перемо, шиємо, збираємо всю необхідну допомогу їм на передову. Не цураємося, хліб печемо.
Волонтери збирають для захисників домашню консервацію і теплий одяг, готують енергетичні пакетики з горіхів і сушених фруктів, вкладають у кожну коробку дитячі малюнки і патріотичні наліпки. Валентина Осипенко говорить, квартира перетворилась на невеликий склад. Речі несуть друзі, знайомі і незнайомі. А з настанням холодів, каже, додались ящики із пряжею. Жінка намагається щоразу передати захисникам власноруч виготовлені теплі речі.
Шапки з тонких ниток мають бути, бо вони під каску, не синтетика, щоб хлопцям холоду не було. Я вже і в інтернеті, і так, друзям, знайомим нитки, мені потрібні нитки, долучайтеся.
Вдома у Валентини Крупецької також склад з речами для захисників. Багатодітна мама говорить, волонтерить вся родина.
В сім'ї проживає семеро людей, дві кімнати, там і поміщаються ще допомога, яка йде на передову, ті всі ящики, ті всі сумки, ті всі пакети.
Допомагає складати і сортувати речі одинадцятирічний син волонтерки Денис. Каже, допомогу надсилають також українцям, які втратили дім.
Їм настільки зараз е, важко, їх треба підтримувати. У нас поки є дім, у нас є їжа, вода. І я дякую нашим захисникам, те, що вони можуть нас захистити.
Валентина Крупецька каже, зараз оголошують збір теплого одягу для захисників. Також просять приносити буржуйки, парафін для окопних свічок, пряжу для в'язання шкарпеток і шапок і продукти тривалого зберігання. Анна Глущук, Віталій Гаврилець, Суспільне, Луцьк.